Доброго ранку усім! Це "Ранок вдома". Настав час зустрічати гостей у нашій затишній студії.
Я завжди радію цій миті, а надто, коли гості розповідають про яскраві та позитивні події.
Сьогодні у нас саме такі про фестивалі творчості для дітей "Блищик", які відбулись на Миколаївщині, нам розкажуть співзасновник Behind Blue Eyes Дмитро Зубков і програмна менеджерка благодійного проєкту Наталка Сосницька.
А я піду зустріну гостей. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю вас. Дякую, що приїхали.
Вітаю вас.
Добрий ранок.
Прошу, проходьте, будь ласка.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вау!
Дякую.
У нас тільки так.
Так.
Супер. Це приємно.
Ну ви вже в нас вдруге, здається, так?
Так.
Втретє?
Так.
О, бачите.
Я вдруге.
<laughs> Я просто Дмитра пам'ятаю, тому ми говорили про минулорічний фестиваль. Цього року ви більш масштабувалися, правильно? Я так розумію, більше долучили е, професіоналів, експертів різних, які е, долучалися до інших майстер-класів, так?
Ми створили новий концепт, і це концепт фестивалю.
Ага.
У минулому році ми багато їздили з командою, працювали з дітьми, а в цьому році ми...
Локально було, а цього більш масштабно.
А цього року ми створили фестиваль і працювали по декількох населених пунктах, з якими вже працювали з дітьми.
Що це за фестиваль?
Фестиваль «Блищик» – це насправді унікальна подія. Йому хочеться розповісти з того, що спочатку він планувався зовсім інший. Але в певний час ми зрозуміли, що це дуже дорогий проєкт, і ми вирішили зробити його просто більш мобільним і попрацювати з дітьми у тих населених пунктах, в яких ми вже працювали.
Як вам це вдалося? Насправді дуже складно організуватись, тим паче Миколаївська область. І скажіть, скільки дітей приходять на ваш фестиваль? Ви рахували?
Близько двохсот десяти дітей, якщо не помиляюся, може там, да,
Точна цифра є. Е, ну, близько двохсот.
Я хочу, щоб ми глядачам пояснили, як це виглядає. Деокупована Миколаївщина, територія, де неподалік є бойові дії і точно може прилетіти.
прифронтова та деокупована.
Постійні, так, так.
Дітки, які скучили за розвагами, за ентертейментом, там, де їм буде цікаво, ви привозите їм діджеїв, художників, викладачів, і вони з ними займаються протягом якого часу?
Так, скільки днів триває фестиваль?
Е, Основна мета була ем, <clears throat> взяти певну е, групу дітей, на два дня їх е, залучити, окунути повністю у творчий процес, там, де є е, робота зі звуком, арт, крафт, е, кіно, е, На дизайн, так, навчити новому, як я вже сказав, е, е, просто їх е, помістити у середовище творче.
Дизайн.
І протягом двох днів вони, двох днів вони займаються, і потім в кінці другого дня вони роблять спільний проєкт з...
Всі двісті десять дітей, наприклад, так?
Ну, кожен працює зі, зі, зі своїм ментором, і потім вони роблять, скажімо так, спільний проєкт.
А, локально. Угу.
Ну, типу, як у нас було в останньому нашому селі, це був, типу, фешн-показ. Пацани, пацани написали звук, команда, яка працює, трек написали.
Вау! Угу.
Пацани і дівчата, які працюють з відео, зняли все це на відео. І, коротше, це така історія, яка об'єднує дітей і запалює в них той самий блищик, який потім, е, ми дуже сподіваємось, що е, дасть свої плоди у майбутньому цих дітей.
З якими труднощами ви зіштовхнулися саме цього року?
Ну, їх було багато. Я думаю, що це зрозуміло, оскільки це прифронтові території, там викликів дуже багато. Ну, один з таких найбільш зрозумілих, напевно, це те, що ми запланували, як буде виглядати фестиваль, постійно трансформувалося і адаптувалося з огляду на те, в якому селі ми працюємо. Оскільки деякі села були доволі близько до зони, де є, відбуваються там бойові дії, де є ворог, то, наприклад, конструкції, які ми хотіли побудувати, ми не будували там, ми адаптувались до школи, в якій ми працювали, і будували там декорації зовсім по-іншому. Ну, тобто нам постійно потрібно було бути гнучкими і реагувати на всі ці виклики доволі швидко, оскільки це війна, і ми маємо розуміти, що якщо сьогодні прилетіла ракета, а завтра у нас фестиваль, то ми маємо подумати про те, як зробити так, щоб всі процеси були дуже злагоджені, щоб в разі якоїсь небезпеки там ми з дітьми були в безпеці. Слава Богу, все таки було. <laughs> Але там були різні моменти, які могли, які ставили <laughs> під питання <laughs> проведення, але вдалося все ж таки нам, дякуючи і нашим викладачам, і нашій команді, і насправді дякуючи локальним нашим
Це добре, так?
Є особі-, особливі згадки, особливі моменти дітей, які вперше себе спробували у творчості, і вам вони запам'ятались?
допомоги.
Можливо, вони вам розповідали про це.
Давай, я багато, багато вже говорив, тепер ти.
Я? <laughs> Е, ну, то було кілька випадків таких відкриттів.
<laughs>
Насправді, перше, що мені спадає на думку, це дівчина Настя з села Лупареве. Е, вона, їй дев'ять років, хоча наша аудиторія там десять-чотирнадцять офіційно, але, звісно, ми...
Приходили, звичайно, менші дітки.
Так. Е, Вона в дев'ять років змогла разом з ментором написати трек, який називається «Я люблю пельмені». І це просто хіт, під який у нас також був показ команди, яка займалася апсайклінгом, виготовляла е, одяг. Е,
Та ми всі три тижні ходили самі. Я люблю пельмені.
так, це правда.
<laughs> Співали цю пісню.
От. Так само е, в цьому ж селі е, був хлопець Сашко, е, йому п'ятнадцять, і він був такий доволі сором'язливий, але теж захопився, чомусь от мені спадає на думку саме звук, оскільки це, напевно, найбільш, можливо, незрозуміла була активність для дітей. Але він, він такий мовчазний і доволі закритий хлопець був, але він провів два дні на локації звуку, і в результаті він зробив вже, вже будучи на фестивалі, навчаючись, вже якусь роботу свою, свій трек. І зараз, завдяки підтримці його ментора, він навчається дистанційно, але в школі, яка допомагає йому писати, вчитися писати музику, власне, розбиратися в цьому в київській школі, модуль. Ось, то він уже, він уже студент і має якісь плани на майбутнє, і це
Чудово. Це
І
дуже, дуже надихає.
чудово.
київська школа «Модуль» – це потужна школа.
Так.
Так? Я не знаю просто.
Так, так. Це багато, багато хто хоче навчитись електронній музиці, мріє туди потрапити.
Ну,
Друзі, а можемо детальніше розповісти про локації? Я зрозумів, що була, що була локація звуку, локація фешену.
Скільки так, скільки населених пунктів? А, я думала, скільки населених пунктів вдалося об'їхати.
Ні, я про те, чому навчались діти і хто в них були ментори.
а, в нас, ну, відповідаючи на ваше питання, у нас було три населених пункти, це три села.
Угу.
А щодо локацій, у нас запланованих основних шість локацій працювало на кожному з фестивалів. Це локація арту, де діти переосмислювали, не тільки малювали, вони робили колажі, вони робили графіті, вони
Малювала? Клас.
Різні техніки були, да.
використовували дуже багато різних інструментів, тобто вони вчилися дивитися інакше на зрозумілі, можливо, їм речі, які вони вивчають в школі класично. <laughs> Також була локація апсайклінгу, де, звичайно, діти дізнавалися більше про те, чому важливо переробляти якісь старі речі в нові, чому це екологічно і так далі. Звичайно, це все було про фешн, і діти виготовляли дуже класні будь-які, які вам спадуть на думку, елементи одягу, аксесуарів, дуже різні. Також у нас була локація, як я вже говорила, звуку, де діти збирали звуки свого села. Вони не просто вчилися писати музику, вони ходили,
А.
Ходили, записували, да.
записували, як та звучить їхня річка, як гавкає пес, мукає корова, або курки якісь там.
Це у Манікена був такий проєкт, він їздив містами України, збирав звуки.
Так, так, так. Е, з Жені Синельникової «Як звучить Україна».
Так, а, так, так.
Ну, це дуже цікава
Так.
А це тепер сільська, сільська версія.
ініціатива.
Так, дітям було цікаво подосліджувати в першу чергу, і вони використовували потім всі ці звуки і також свій голос для того, щоб створити якийсь трек спільний, можливо, деякі були індивідуальні.
Клас.
Також була локація кіно, на якій діти дізнавалися, власне, про все, що може відбу-, е, все, що пов'язане з процесом кіновиробництва. Хтось з них були режисерами, хтось операторами, хтось, е, прац-, та, з-, працював зі звуком, хтось
Звукачами.
Хтось актором.
на хлопушці був, да, ну, тобто на хлопавці.
Так, так, так. Вони всі по черзі, типу, пробували.
О, всі пробували себе в різних
Так, так, так.
У нас
Вони...
жанрах професій.
хвилинка залишається, друзі. Я, можливо, поставлю банальне питання, але хочу від вас, тому що ви працюєте з цими дітьми, почути відповідь.
Так.
Як е, такий фестиваль, так, як ваш, як такі активності можуть змінити життя дітей?
Особливо ті, хто пережили, можливо, стрес війни найбільше
А, ми, ми просто розкриваємо дітям, е, що взагалі є у цьому світі, як нові професії, творчі, актуальні.
і ще переживають.
Behind – це про творчість, про дитячу. І ми просто їм розкриваємо ось цей е, світ дитячої творчості. І віримо в те, що, ну, не віримо, а в нас вже є е, кейси там, де вони змінили життя, і вже діти цим займаються, і навіть заробляють на цьому.
Це чудово. Ну і плюс в той проміжок часу вони відчувають себе неймовірно щасливими.
Е, ну, це ви можете подивитись в наших автомові, <laughs> як вони себе почувають.
Дякуємо вам за цю ініціативу, дякуємо за фестиваль і
Дякую вам.
Дякуємо вам.
бажаємо вам натхнення, звичайно, і масштабуватися.
Дякую.